І так, перший на сьогодні спосіб заробітку — це арбітраж трафіку з ФБ, Інсти, Гугла та інших медіаджерел, в яких можна закуповувати таргетовану рекламу.
Скоріш за все, всі ви наслухані даною нішою, адже наразі вона займає топ по всьому світу. І без усіляких сумлінь її місце на ринку досить оправдане. Traffic Devils, Trafbaza, Traffic Squad, Epic Media, Space Profit Team – все це команди, які заробляють десятки мільйонів доларів в місяць, просто заливаючи платний трафік на гемблу, на дейтинг, на крипту, на бетінги, на нутру та тому подібні вертикалі.
Якщо ви не поняли жодного слова з вище перечислених мною, то вам 100% треба щось міняти в своєму житті.
Якщо коротко кажучи, всі ці команди приводять завдяки платній рекламі цільових клієнтів в проекти. В дейтинг, тобто на усілякі сайти знайомств, в основному на 18+ з якимсь платним продуктом. В нутру, тобто на якийсь лендінг, де продають усілякі товари для уходу за тілом, обличчя, всякі креми, мазі, косметика і подібні штучки. В гемблу, тобто приводять усяких там лудіків, в К. Ну, продовжувати не буду, а то YouTube за таке слово може, ну і в'їбать.
Депай, тварь.
В общем кажучи, ці арбітражні команди приводять в усілякі прибуткові ніші клієнтів, з яких ці проекти заробляють.
Проектам це вигідно, адже вони виплачують відсоток з якоїсь продажі, відсоток від злитих ігроком грошей, і вони абсолютно нічим не ризикують, адже діляться лише тоді, коли самі щось отримали. Саме тому такі команди живуть і заробляють просто космічні бабки. Саме тому арбітражники потрібні і потрібні будуть завжди.
А ви чим ви гірше? Вам хтось заважає вивчити, як це працює, та почати на цьому лутати кеш також?
Все, що вам потрібно зробити, так це домовитися з конторою про співпрацю.
У 2025 році зробити це дуже просто, адже фактично на 99% таких сайтів, які щось пропонують, відразу вказані умови співпраці для таких арбітражників.
Далі створити власноруч усілякі креативи, які будуть мотивувати людей переходити на проекти, залити таким чином їм трафік з раніше створеними класними креативами через платні джерела, такі як Facebook, Instagram, Google. Реклама там, повірте, купляється в два кліки. В кінці кінців зробити результат і отримати свою виплату. Нічого складного тут абсолютно немає, головне, аби було бажання.
Так, звісно, для початку вам потрібні будуть якісь вкладення. Мова явно не в 5 зелених, але хоча б 250-300 баксів на руках ви мати маєте.
До речі, в мене виникла цікава ідея, а що якщо на цю тему зробити взагалі окреме відео?
Друзі, покажіть мені, що вам це дійсно цікаво, що вам дійсно цікаво дізнатися щось детальніше про дану нішу, подивитися на власному досвіді, як я в ній воркую, наприклад, там 7 днів.
Давайте зберемо під даним відео 1500 лайків.